Мене звуть Григорій Щепаник, я займаюсь IT, наші замовники є весь e-commerce, все, що стосується доставки. Я співвласник компанії, моя роль в компанії – це більше business development, ну це більше, ніж просто комерційна функція. Мабуть, це був 2018, коли в мене була логістична спілка, ми в Україні робили українську логістичну спілку. 4 роки ми постійно проводили івенти. І також я їздив як спікер на різні івенти, виступав по логістиці. І ми з Сашою почали пересікатися на таких івентах. І він мені розказав про фізіогноміку, я там зацікавився, власне, потім я пішов повчитися з його подачі і вважаю, що коли він сказав, що це в житті знадобиться, він був правий абсолютно. Знаю, що це працює. Якщо б дітей вчили фізіогноміці прямо в школі, це було б супер корисно. Люди би набагато краще вибирали собі, з ким жити, працювати, дружити. Але дітей не вчать, на жаль. Ну от я свою дочку навчу. А на тому рівні, як Саша, що там прямо бачить, ну це супер круто взагалі. Мені до цього рівня ще далеко, але навіть на моєму рівні це точно корисно. Як на мене, фізіогноміка, як считати психологічний портрет людини, не спілкуючись з нею, да, по обличчю, як побачити. Да? Тобто, якщо це по бізнесу, ну, ти розумієш, наскільки можна довіряти або як себе взагалі вести. Да? Якщо ти не розумієш, з ким ти спілкуєшся, в 50% випадках ти не скажімо так, справиш не те враження. А друге, звичайно, ну, просто бачити там людина надійна, ненадійна. Як на мене, це дуже також показова історія. Ти домовився, ой, там бро, там щось сталося. І це стається постійно. Але ти бачиш це з першої секунди, бо на обличчі це написано, що у нього так по життю. Фізіогноміка – це перше, що ти можеш, ну, з чого ти отримуєш інформацію. Люди фактично виконують записані програми, як на мене, да, які вклалися, або вони народились з ними, в генах вклалися, да, попередніми поколіннями там і передались, або вони їх так чи інакше отримали по життю. І для того, щоб розуміти ці програми, з ким ти маєш справу і що з цим робити далі, і себе насправді розуміти в першу чергу. Ось один з елементів обов'язково, я вважаю, є фізіогноміка. Саша мені казав, у китайців там чи 3, чи 5 тисяч років назад вже є якісь там документи по фізіогноміці. А наразі от є вже там більш якась доступна інформація, власне, те, що і Саша викладає. Бо раніше, як на мене, це було доступно тільки там спецслужбам, там тайним орденам якимось, не знаю, там комусь ще, але дуже закрита інформація, як на мене. Бо інформація серйозна, да? Якщо її володієш, то ну, це маєш якісь там додаткові ключі. Це люди недооцінюють, бо не знають просто, ну, або відмахуються, типу, ну що за фізіогноміка, ніколи не чув. От, Те, що ти ніколи не чув, не означає, що її нема або вона не працює. Просто фізіогноміка описує, як побачити ці програми, це внутрішній світ людини, який написано на обличчі. Конкретні кейси я не виділяю, але їх доволі багато з 2018 року. От воно точно потрібно HR або людям, які наймають інших людей на якусь роботу. Да, ми використовуємо фізіогноміку, Саша робить аналіз. Ось тому для HR, для підбору персоналу, ну, 100% я вважаю. Якісь там фізіогномісти, шарлатани якісь. Ну, люди просто у себе самі забирають можливість навчитись там <laughs> розуміти інших людей краще. Я вважаю, що фізіогноміка такий же важливий скіл, як вміти читати і писати, от насправді. Ну, бо ти стикаєшся з цим кожен день. І кожен день люди роблять помилки через те, що вони не розуміють. 100%, як на мене, це всім людям краще знати. А чіткість, да? Тобто Саша дуже все конкретно, дуже все там без води. Ну, от. При цьому цікаво. Ну, от, його точно цікаво слухати, якщо він щось виконає. З якимось юмором трохи, там, ну, це цікаво.